Досить цікавим і на даний момент ще не вивченим, що така вийшла міграція рано. Будемо зараз досліджувати, як вони зараз перезимували ці холодні морози. Досить низька, висока температура. Появилося багато вовків. Бачите, що є кормова база, тому що немає зараз відстрілу, війна, сюди більше переселяються багато різних тварин. На території також парку ще є в нас лось. Це червонокнижний вид, козулі, олені, звичайні, зубр європейський. Нашою окрасою парку є. Здійснювали таксацію, 24 особини ми облікували зубра, ну і маленьке зубренятка. Ожика, бачу, появилася бруслина.
А й зараз теж воно буде.
Да, вже все, почалися період вегетації, вже буде все.
Будуть вони цвісти десь до квітня, деколи буває до травня. За ними, ну, догляд, охорона, ну, самі знаєте, це ж не можна їх охороняти тут вічно. Треба, ну, щоб люди самі пам'ятали, що їх не можна зривати первоцвіти. За цією площею, що вона трошки віддалена від села, мало хто знає, так вони і збереглися.
Нам на даний момент пощастило все-таки знайти такі куртини. Якщо погодні умови їм дозволяють, і вріз піднімається, і більший такий от бутончик з минулий рік, висоту я зафіксувала 22 сантиметри.
Він росте в висоту десь до метра. Колись таких в давнину люди мили посуд, бо він шорсткий, і в таких же ж не було матеріалів ніяких, щоб для чистення посуди.